Цікава інформація для вас. Марс, планета війни, планета активності, перейшла у свій власний знак, в Овен, за астрологією джйотіш. І зараз я вам трошечки розкажу, як це буде впливати на вас і взагалі на ситуацію. Крім того всього, ми поговоримо і про парад планети, який теж починається від сьогодні і який він матиме вплив на ситуацію загалом і на вас особисто. Тому додивіться до кінця, щоб не пропустити найважливіше. Отже, Марс вийшов з-під впливу такої планети, як Раху, тіньової планети, яка фактично провокувала війни, багато конфліктів, і тепер він зайшов у свій власний знак, він вийшов з риб. А відповідно, це свідчить про те, що активні дії будуть продовжуватися, але вони будуть вже не такими, скажімо, фатальними, як були до того, і більше це буде як захист себе, аніж війна, да? Така агресивна війна. Тобто, скоріше, це вже будуть, буде період, коли буде відбуватися, власне, більше захист і атаки ворогів. Якщо ми говоримо про а, ситуацію для кожного знаку, то тут варто розглядати, для кожної людини, то тут варто розглядати астрологічну натальну карту. І а, ви можете звернутися за консультацією, і якщо у вас Марс доволі сильний у карті, то це буде доволі сприятливий для вас період. Але є певні перестороги для всіх, про які я розкажу. А, ну, по-перше, Марс, коли заходить у свій е, власний знак, він е, намагається максимально проявити себе, тобто це час такого проявлення. І це час реалізації творчого свого потенціалу, свого робочого потенціалу. Тому зараз важливо подумати е, і скласти такий детальний план, бо Марс – це про планування, скласти детальний план, що би ви хотіли реалізувати в кар'єрі, що би ви хотіли реалізувати в своїй роботі. А, знову ж таки, будуть створюватись певні напружені умови, але це тільки для того, щоб люди змінили свій спосіб мислення, щоб діяли більш рішуче, щоб відстоювали свої права. Так? І, знову ж таки, зараз перші дні, коли Марс переходить, ну вже перейшов, так, з знаку риб у Овен, це ще так званий період ганданти, коли це доволі складно з водяного знаку в вогняний. А, і це максимально період, скажімо так, небезпечний. Тобто може бути багато вогню, може бути як атаки, так само можуть бути і стихійні якісь певні лиха. А, тому е, особливо треба бути обережним з транспортом, е, не, е, як то кажуть, не, не ліхачить <laughs> на своїх автомобілях, так? А, і бути уважними, коли ви за кермом. А, не бажано купувати в цей період авто.
І е, стежити за електричними приборами, тобто це все може бути трошечки небезпечно. Особливо це стосується е, за ведичною астрологією е, таких знаків, як Скорпіон, е, Тільці і Діви. Їм треба бути максимально уважним. Більше того, більшості із нас варто звернути увагу на свою голову, тобто на свої почуття фізичне, тому що можуть бути головні болі, і взагалі може бути певний такий стан, коли треба звернути увагу на те, щоб не було якихось певних ударів, травм і так далі. А що можна ще сказати важливого? Якщо ви починаєте якісь справи, то намагайтесь їх довести до кінця, тому що Марс про доведення справ до кінця, це про таку активність. І знову ж таки, можливо, посилення певного роду конфліктів. І варто, перш ніж говорити якісь слова, добре подумати, про що ви хочете сказати, тому що Марс – це більше про те, що ви висловлюєте, а потім думаєте, блін, а треба було цього не говорити. А, е, важливо, я вже говорила, що бути уважними на дорозі. І е, зараз ми якраз е, перейдемо в період е, нового місяця, і це дуже такий сильний період, коли, по-перше, ми спостерігаємо парад планет, по-друге, всі планети, які зібралися, більш-менш вони повільні, так? Тобто це така от цікава трансформація буде. Вона знаходиться, відбуватиметься в знаку Тільця, і це буде більше про насолоду, про задоволення, дещо про покупки, про те, як тратити правильно гроші, так? Тобто це може ця тема для вас бути актуальною. І місяць буде в екзальтації, так? Тобто емоційно ви можете бути зав'язані за якісь покупки, за якісь речі матеріальні, за насолоду. Це те, що може бути в контексті параду планет. Але якщо ми говоримо далі про а, Марс, то, ну і про парад планет також, то я зараз скажу, що, що значитиме цей парад планет для певних знаків зодіаку. От, наприклад, для Овна цей парад планет припадає на вісь два вісім, тобто другий і восьмий дім. Це може говорити про якісь певні зміни в фінансах, частіше позитивні, якщо у вас Марс добре розташований. А також може торкнутися певним чином цей період сімейного стану і вашого здоров'я. І можливі певні зміни. Можна якраз зайнятися в цей період астрологією, психологією, вивченням певних езотеричних знань, і це, безумовно, може допомогти. У тільців за ведичною астрологією, нагадаю, що я говорю все в контексті сидеричного знаку ведичної астрології джйотіш.
То для тільців парад планет буде відбуватися на осі один сім. Це означає, що в першу чергу виходить на передній план тема власного я, так? І знову ж таки треба буде стежити за тілом, за зовнішністю. І, до речі, для багатьох із вас, не тільки для тільців, період оцього Марса в Овні чудовий для того, щоб зайнятися спортом, для того, щоб присвятити цей час, тому щоб покращити свою фігуру, тому що це перший дім, да? І тому, щоби максимально відчувати себе комфортно, так? Тобто можна практикувати йогу, можна практикувати цигун, ну і інші вправи. Дивіться, не перетисніть зі спортом, тут теж такий момент дуже важливий, акуратно до свого тіла. Але е, все, що гармонійно, будь-які гармонійні практики, вони будуть чудові. А, так от, повертаючись до тільців, а, можливі і закордонні поїздки, може розвиватися тема партнерства, а, можуть з'являтися нові бізнес-партнери, особливо якщо у вас добре розташований Марс у вашій особистій карті. І а, навіть може бути період, коли люди будуть виходити заміж, особливо, ну, йдеться про тільців саме. А щодо близнюків, у них якраз підніметься тема здоров'я, і якраз хороший період для того, щоб вилікувати те, що не, раніше не вдавалося, тобто, можливо, це буде якесь певне хірургічне навіть втручання. А, також, ну, це про заплановане ми говоримо втручання, так? І також можливі певні досягнення на роботі або зміна роботи в кращу сторону. А, ну і можливі подорожі за кордон. Якщо ми говоримо про раків, то це вісь одинадцять п'ять, тобто а, фактично тема дітей буде актуальна, тема учнів, якщо ви викладач, якщо ви маєте групи, можливо, якісь реалізація творчих проєктів нових, і буде багато спілкування з людьми, які приносять вам радість, які є впливовими для вас. Взагалі може навіть іноді пощастити в лотерею, і можуть з'явитися нові романтичні стосунки. Щодо левів, то можна говорити про певні зміни в кар'єрі. Як правило, це хороші зміни, тому що для левів Марс сприятлива планета, якщо у вас в карті не зовсім там <laughs> все трагічно з Марсом. Ну і можна говорити про зміну певного статусу, це може бути і заміжжя в тому числі. А, може бути зміни певні з нерухомістю пов'язані, тобто ви щось продасте або щось купите, це може бути не тільки, не тільки житло, а й автомобіль. А, ну і можливі певні конфлікти з матір'ю або гармонізація стосунків, якщо ви навчитеся правильно вести діалог.
Також можна говорити про переїзд, те, що стосується левів на цей період. Для дів ми можемо говорити про те, що зачіпається дев'ятий і, дев'ятий і третій дім у їхньому гороскопі цим парадом планет, і це може говорити, може свідчити про багато спілкування позитивного, про те, що сфера комунікації розширюється, розкривається творчий потенціал, тобто все, що ви робите руками, там, можливо, якийсь певний вид спорту, який вам подобається, так само він може якраз зараз процвітати. Ну і можливі певні подорожі, особливо за кордон, особливо якщо це якісь певного роду духовні подорожі, можливо, поява якогось духовного наставника, духовного вчителя і тема батька. Можна вирішити багато питань по темі батька. Також ви можете кудись вступити на якесь навчання або отримати якийсь диплом, нарешті закрити цю тему. Для терезів парад планет на осі вісім два, і це можуть бути певні зміни в сім'ї. Ну, звісно, остерігайтесь конфліктів, але сподіваюся, що у вас більше буде йти про позитивні зміни в сім'ї. А також можуть бути якісь певні турботи, пов'язані з фінансами, але вони можуть і збільшуватися, знову ж таки. А, ну і ем, дуже варто звернути увагу на здоров'я. А, і знову ж таки, вам допоможе в цьому сенсі е, втриматися на плаву тема психології, тема а, вивчення езотеричних знань, в тому числі і астрології. А, для скорпіонів цей період час задуматися от про власний ріст, про власний розвиток. А, і тема партнерства знову постає актуальною. А, можуть з'явитися нові бізнес-партнери, і е, нарешті настав час потурбуватися про власне тіло, про власне здоров'я, про власне здоров'я, і е, може відбутися просто повна трансформація особистості. І нарешті деякі скорпіони можуть укласти шлюб, якщо вони довго до цього йшли. Ну, власне, будь-які зміни в сфері партнерства в цей період можливі, тому звертайте увагу на те, що ви говорите, тому що це можуть бути і позитивні, і негативні зміни. А щодо стрільців, парад планет відбувається на осі шість дванадцять. І знову ж таки, тема здоров'я буде актуальна для них, і тема кар'єри. А, можливі тут певні зміни, може бути якась певного роду рутинна робота, а, можуть піднятися теми конкуренції а, і можливі поїздки за кордон. А, також можуть духовні практики допомагати в вирішенні багатьох питань, медитації, йога – це якраз те, що допоможе вам бути на плаву. Для козирогів. Для козирогів парад планет на осі п'ять одинадцять, і це певні творчі проекти. І це тема дітей, знову ж таки, актуальна, в когось навіть може бути народження дітей, багато спілкування з друзями, нові друзі, нові впливові друзі.
І, знову ж таки, може бути покращення романтичних стосунків. А для риб це період, коли можна виїхати за кордон. А якщо ні, то це про розширення зони контактів ваших. І час, коли варто зайнятися творчістю. Може бути написання книг, може бути спорт, знову ж таки, може бути просто сфера комунікації, коли ви відкриваєте якісь нові обрії для себе. Отже, це основне, що я вам хотіла сказати про період, власне, параду планет і про Марс, який буде зараз до дванадцятого числа особливо активний у своєму знаці. Якщо вам сподобалася ця інформація, якщо вона була важлива для, на, для вас, то лайкніть обов'язково це відео, поділіться з друзями, щоб я робила більше такого контенту і щоб ви мали до нього доступ. Ну і не забувайте про те, що безумовно ваша особиста астрологічна карта має значно більший вплив, ніж загальні рекомендації, тому якщо хочете знати більше, звертайтесь по індивідуальну консультацію. Гарного вам дня!